Привіт! Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Трохи далі ми розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо хочете, можете поставити стоп. Можна більш детально вивчити всі параметри досліджуваної корпорації. Тепер ми подивимося на поточну ефективність організації Coca-Cola Co., тикер KO. Цей огляд базується на даних станом на 17 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Coca-Cola Co. належить до підкатегорії Beverages. У порівнянні беруть участь 27 організацій, це досить репрезентативно. Загальний результат по досліджуваній компанії такий – мінус 0,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 0,7 бала. Якщо дивитися широко, то на весь американський ринок загалом. Зазначимо, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 0,5 бала для компанії Coca-Cola Co. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Coca-Cola Co. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції за Coca-Cola Company показали динаміку 12,1 відс. Проти зміни ціни в підкатегорії 5,1 відс. Ринкова капіталізація компанії за Coca-Cola Company становить 303,49 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 746 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 25,82 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 125 мільярдів доларів. Порівнявши акції біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Coca-Cola Co. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 40,705 відс. Балансова вартість становить 20,684 тисячні відс. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії погано – мінус 1 бал.
Борги досліджуваної компанії становлять 48,276 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 187% капіталу. Результат за рівнем заборгованості підприємства – погано, мінус 1 бал. Відношення ціни акцій компанії до прибутку становить 28,1. При середньому по підкатегорії 23,7. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Прибуток за останні 12 місяців склав 10 782 мільйон доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 13 772 мільйони доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 6,5. Середній по підкатегорії 2,7. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 46 660 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 56,79 мільярда доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Маржа продажів становить 23,1%, із середнім показником у підкатегорії 11,2%. Оцінка рентабельності продажів порівняно з показниками підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в субкатегорії становить 6,815%, що на 497% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 4355 тис дол. Тоді як у підкатегорії 729 тисяч доларів. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» 0 балів. Прибуток компанії на одного працівника становить 154,7 тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії 30,8 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка доходу компанії на окремого працівника становить 670 тисяч доларів США.
Підкатегорія – 275 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – 0,5 бала. Обсяг коротких угод відповідає 0,8%, при середньому по підкатегорії 1,6%. Індикатор RSI 14 показує рівень 43% для компанії за Coca-Cola Company. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить 47%. Фактична ціна акцій компанії становить близько 70,53 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 79,56 долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі публічно прийняті рішення інформаційної системи оцінки запасів цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу за Coca-Cola Company. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео оглядове. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.